Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 38 і тема відволікання. Що таке відволікання? Ось чорний король, він захищає чорну туру. Давайте відволічемо короля від цієї функції. В білих є хід слон h7. Королю буде шах, і король буде змушений перестати захищати туру. Король побив слона, ми його відволікли від тури і б'ємо туру. В цій задачі чорна тура зупиняє білого пішака. Але в білих є дуже гарний хід тура g5. Ми зв'язали туру, тура не поб'є пішака. Чорна тура буде незахищена і вона буде змушена побити білу туру. Тепер проводимо ферзя, і це ще й буде подвійний удар. Тобто білі зразу ще й виграють туру. Біла тура атакує чорну туру, її захищає ферзь. Будемо відволікати ферзя. Як це зробити? Є хід ферзь g4. Ферзь g4 – це подвійний удар. На ферзь g7 мат і на чорного ферзя. Якщо ферзь відійде від тури, то буде тура e8 мат. Ферзь g4 і білі виграли. Чорні захистились від мату, але можна просто побити ферзя. Цю комбінацію я бачив багато разів у партіях початківців. Ферзь атакує ферзя, його захищає король. Як відволікти короля? Є жертва слона, слон f7. Слон f7, чорні змушені бити слона, ферзь d8, виграли ферзя. В цій задачі чорний ферзь захищає поле h7, щоб не було ферзь h7 мат. Як відволікти ферзя? Є хід тура f8. Ферзь захищає туру, тому король не зможе бити, а буде змушений бити ферзь, тому ми відволікли ферзя. І тепер можна ферзь h7 мат. Тут білі можуть походити кінь f3, вилка на короля й на туру. Поле f3 захищає ферзь, і він поб'є коня. Але за ферзем є біла тура, і вона нічим не захищена. Так чорні виграють якість. Кінь f3, звичайно, ферзь б'є, тура e1. А ця проста комбінація, вона навіть зустрічається в партіях гросмейстерів. Тобто навіть гросмейстери так помиляються. Що тут за помилка? В білих є хід тура e8. Якщо чорні б'ють тура e8, то ферзя вже ніхто не захищає. Якщо не бити туру на e8, а втікати король h7, тоді білі поб'ють ферзя на d6, тура d6 і тура a8 виграли туру. Тура e8, відволікаємо чорну туру. І тепер ферзь d6, виграли ферзя за туру. Тут в білих є простий, але дуже сильний хід слон f6. Зв'язали ферзя. Також ферзь він змушений захищати поле h7, щоб не було мату. Слон f6. Чорні не могли бити слона, а білі виграють ферзя. І тепер ще потрібно побити слона.
В цій позиції обидва ферзі під боєм. Також в білих є ідея кінь F7. І може бути мат, тому що кінь відкриє вертикаль для тури. Поле F7 захищає чорний ферзь. За білих правильний хід ферзь H4, подвійний удар на короля і на ферзя. І заберемо ферзя з-під бою в чорного коня. Чорні закрилися, тепер можна виграти ферзя, кінь c4. Де слабкість у білих? У білих слабка перша горизонталь, якщо там не буде тури. В чорних є ідея тура c7. Якщо тура c7, ферзь a1 і потім буде мат. Тура c7, білі закрились кінь c4. Є кілька хороших ходів, можна вже побити коня, можна не поспішати бити коня, він нікуди не подінеться, він зв'язаний. Є, наприклад, хід d2, йдемо у ферзі. І це розв'язок задачі. В цьому уроці ми розглянули відволікання. Ця комбінація дуже часто зустрічається. В описі буде два посилання на задачі з цього відео і на тренування з тактики на тему відволікання. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!